Друзі, вітаю всіх, хто цінує якісну аналітику на холодну голову. Мене звати Дмитро Глєбов, навпроти мене Роман Безсмертний, надзвичайний та повноважний посол, ну і один з класиків української дипломатії. Додам від себе. Пане Романе, я вас вітаю.
Доброго дня, пане Дмитре.
Пане Романе, звісно, треба зберігати якраз холодну голову, коли це стосується заяв Трампа. Я не буду, знаєте, зараз цитувати новинні стрічки і одразу поставлю вам питання. На вашу думку, що спонукало Трампа так суттєво скоротити дедлайн для Путіна, говорити про 10-12 днів, а я порахував це фактично 6-8 серпня. Що стоїть за цим всім?
Ну, для того є дві дуже й дуже для Дональда Трампа важливі причини. Перша причина – це те, що йому конче необхідно сьогодні різного роду інформаційні повідомлення, які б збили той шторм, який проти нього йде по справі файлів Епштейна. І ситуація там розкручується дуже для нього неприємно, а я б навіть сказав небезпечно. І друге, це приємна річ, це, скажімо так, завершення успішне переговорного процесу по митно-тарифних відносинах з Європейським Союзом. Хоча і носить воно якби рамковий характер, однак воно свідчить про те, що в кінці кінців Вашингтон і Брюссель знаходять спільні точки дотику. Далі буде дуже багато роботи, тому що там із цієї угоди чимала кількість є винятків, на які, до речі, ніхто не звертає увагу в більшості своїй, але, як показують розрахунки, ті, які мені вдалося піймати, виходячи із загальної інформації, то вони достатньо сприятимуть того, щоб взаємовідносини між Вашингтоном і Брюсселем зближувалися. Ну і треба розуміти, що у цій царині угоди між Європою, Європейським Союзом і Дональдом Трампом є дуже великий довісок двох питань. Це питання безпеки Європи і питання допомоги Україні. Адже ці угоди і, скажімо так, стратегічно планувалися і виписувалися, виходячи з основного навантаження, яке будуть нести обидві сторони, це забезпечення оборони і безпеки, розвитку спільного оборонно-промислового комплексу. Це дуже важливі речі. І от на гребні оцих от двох причин Дональд Трамп і атакує Росію, тим більше, що він розуміє, що і зустрічі в Шотландії, і ситуація всередині Сполучених Штатів Америки, і розмова із Кіром Стармером дала дуже серйозні підстави про це турбуватися. Однак, пане Дмитре, наголошу, на нинішній ситуації це лише інформаційний інструмент, і його так і потрібно сприймати.
Зверніть увагу, навіть відповідь з Москви, вона точнісінько такого характеру. Бо Медведєв, Пєсков – це не є фігури, які вчиняють дії, це фігури, які потрясають інформаційний простір. І очевидно, що у цій ситуації історія 50, 12, може 20, а може 3 дні буде мати свій розвиток. А може й вона завершиться і ситуацію, ну, ситуація набагато складніша, як іноді цитую Трампа, ніж є на сьогоднішній день.
Пане Романе, дозвольте тут тоді поточнити, коли ви згадали Медведєва. Я з ним можу погодитися лише в тому, що Росія – це дійсно не Іран і не Ізраїль. Не можна погрожувати там 2 тижнями, а потім підняти бомбардувальники і бомбардувати Росію, як би нам того не хотілося. Але ось ця заява Медведєва. В той самий час я бачу повідомлення Bloomberg про те, що США вперше з 2008 року переміщують ядерну зброю до Великої Британії. Мені здається, що це не сходинки до якогось мирного переговорного процесу, а сходинки до нового етапу війни. Як вам ці мої висновки? Посперечаєтесь, погодитесь?
Ну, давайте так. Те, що стосується повідомлення Блумберга, то економічне видання, яке пише про такі речі, воно за що купило інформацію, за те й продає.
Абсолютно.
Те, що стосується технологічної заміни і технологічних процесів, обслуговування, переміщення ядерної зброї, то це річ, яка носить регламентний характер. І даруйте, але коли я читаю вперше з 2008, щоб написали з минулого століття. Ці речі, даруйте, але, ну, скажімо, мені доводилося бачити регламенти атомних станцій, обслуговування котлів і так далі, котли в лапках. І, скажімо, окремі моменти, які стосуються виробництва і обслуговування таких систем, як С-300, С-400, там мова йде навіть не на години, на секунди з точки зору експлуатації, обслуговування, перезаправлення і так далі. Тому те, що виконувалося, виконувалося в відповідності до технологічної карти. Інша справа, що за інших умов про це ніхто б нікому нічого не повідомляв, просто робилося і все це. Однак це теж лягає в ту систему координат, яку я означив, це інформаційні потоки, інформаційні битви. Загалом же ситуація, якщо говорити про глобальну систему взаємовідносин, вона загострюється.
І тут я не можу не погодитися з вами, що ця дорога, на жаль, не тільки не веде до миру, вона навіть не веде до діалогу чи переговорів, вона веде зовсім іншу сторону. І тому оце треба якби ловити і розуміти. І якщо оцей процес іде, а ми сподіваємося на якісь зустрічі, на якісь досягнення і так далі, ми просто самі заперечуємо цю тенденцію загальну, яка йде. Тому тут, ще раз кажу, тут не можу не погодитися з висновком, який ви робите. Це дорога до зростання напруження, це дорога до війни насправді.
Інтуїтивно, знаєте, коли дивлюся певні повідомлення в медіа, шукаю в них позитив, і тут я звертав увагу на коментар Укрінформу заступника міністра закордонних справ Сергія Кислиці, який говорить про те, що ось на зустрічах в Стамбулі, я такий загальний посил, не точно його цитату наведу, загальний посил, що є певні рухи до зустрічі лідерів, я маю на увазі Путіна та Зеленського, і передумова для цього, один з факторів до цього є ось ця невдоволеність Трампа Путіним. Але всередині в мене є отака внутрішня опозиція, про яку зустріч ми говоримо, коли позиції сторін навіть не наблизились одна до одного там в ключових питаннях. Який сенс це піднімати в публічному просторі?
Тема зустрічі, вона взагалі має своє джерело з інформаційних кремлівських повідомлень. І тут співпало дві ситуації, два моменти. По-перше, це була реакція Кремля на так званий 50-денний ультиматум. По-друге, це співпало з тим, що між Трампом і Таїпом Реджепом Ердоганом було досягнуто домовленість про те, що той візьме на себе, президент Туреччини, різного роду ініціативи. І як тільки це організаційно і інформаційно співпало, почались розмови про те, що от зустріч може бути. Зверніть увагу на відповідь Трампа. Вона мала відбутися ще кілька місяців тому назад. Це не відповідь по суті, це втеча від відповіді. Це ще раз підтверджує те, що це балачки. З точки зору нинішньої диспозиції сторін, говорити про предмет зустрічі, а це має бути певний конструктивний зміст, годі. Тут немає, от куди ми не звернемося, чи до третього раунду переговорів, чи до позиції Кремля, а вона ультимативна, її підтверджує, якщо не Пєсков, то Лавров, якщо не Лавров, то сам Путін. Звідси конструктиву немає, а там ультиматум пред'явлений Україні. Коли пред'являють ультиматум, готуються до війни, а не до переговорного процесу. Це ніхто, даруйте, не сприйняв Документи, пропозицію Росії як переговорний трек. Це було сприйнято як трек війни. Це перше. Друге. Позиція української сторони – це додержання статуту ООН, норм міжнародного права. Де ці речі в позиції російської сторони? Звідси говорити про те, що є підстави для зустрічі перших осіб, для того, щоб конструктивно просуватися, ну це обманювати себе. Це перше і друге. Тут абсолютно правильна тактична позиція обрана українською стороною. Ми готові. Ми готові, ми разом з Європою, ми разом з Вашингтоном. І тут чітко абсолютно викристалізовується деструктивна позиція московської кліки. Тобто картинка зрозуміла, але вона не веде до зустрічі. Вона навпаки, відповідно до доктрини Росії, використовувати дипломатичні раути як зброю, показує вчергове, що Кремль обирає своїм шляхом напруження, війну, а не досягнення результату шляхом переговорів.
Пане Романе, ви говорите про 10-12 днів, які озвучує Трамп, і ми з вами говоримо про ці інформаційні кампанії. Я не можу вас спитати, а що буде далі? От буде 8 серпня, і всі спитають, ну дедлайн закінчився. Треба буде якісь дії робити або запускати нову інформаційну кампанію.
Справа в тому, що на даний час вже всі розуміють, хто такий Трамп. І тому це особливість його в тому, що, обираючи найрізноманітніший спосіб, він заповнює собою інформаційний простір. І це може бути від того, що я даю йому ще 2 доби, закінчуючи тим, що він заявить про те, що ситуація настільки складна, і вони настільки ненавидять одного, що я дещо не передбачив такий перебіг подій. І ще одна річ дуже важлива. В нинішній ситуації занадто багато факторів і аргументів, які можуть дозволити Трампу заргументувати свою позицію навпаки. Давайте розглянемо ситуацію хоча б на Близькому Сході. Чи в трикутнику Вашингтон, Пекін, Москва. Адже може бути сказано так, що у відповідності до ініціатив Сі Цзіньпіня чи Таїпа Раджипа Ердогана є ось такий шлях. І звернемо ще в одну вулицю абсолютно переговорного тупика. Але підемо тим шляхом, так як зараз прийнято. Взагалі, в системі міжнародних відносин нині і зовнішньої політики багатьох країн з'явився такий фактор, як постійні блукання.
При появі Трампа блукання досягли максимуму. І зараз іноді на переговорах, коли бачиш, як ведеться діалог, фактор оцей блукання в особі особливо Дональда Трампа, він домінує. Може бути так, а може бути і так. Слово і поняття втрачають свій сенс. Дивіться, ми оперуємо з вами розумінням, що ультиматум – це дорога, яка веде до війни. Але ми бачимо, що на російський ультиматум є відповідь ультиматуму Дональда Трампа. Але ж 50 днів ультиматум ніхто не дає. Це означає, що існує якесь внутрішнє розуміння Трампове ультиматуму. 50, 12 днів, а після того може бути ще 50, а можливо 20, а можливо 3. Тому що це Трампове трактування світу, міжнародних відносин, зовнішньої політики. Так само, як і, пане Дмитре, нікому в голову не могло прийти до Трампа, що загальними митами можна регулювати питання міжнародних відносин, політики, внутрішньоекономічного сальдо, економічної і фіскальної політики внутрішньої і так далі. Ну, той, хто це йому написав оці тексти і дозволив уявляти таку систему, він просто робив це не для того, щоб досягнути конструктиву, щоб поламати те, що було. Ось на що це спрямовано. І те, що робить Дональд Трамп, він просто атакує якесь середовище. По-перше, він його не розуміє. По-друге, він використовує інструменти уявні, свої. І тому відноситися і до понятійної системи, і до якихось висновків, як, власне, до позиції Трампа. І треба розуміти, що у цій системі координат цифри свої, розуміння і поняття свої, мета своя, яка може просто не оголошуватися. І багатьом рекомендую, хто хоче розібратися, візьміть оцей матеріал в Білд, який розшифрував записку, яку тримає в руках Дональд Трамп на переговорах з Урсулою фон дер Ляєн, де йому рекомендували фахівці говорити одне, а він уже навколо цього творив, як хотів. Мільярди туди, мільярди сюди. Він ламав, як хотів, в залежності від його бажань, особистих його бажань, його уяв. Йому абсолютно далеко до того, як це вплине на баланс, на фіскальну політику, на об'єми торгового обороту і так далі. Він оперує, як умовно кажучи, за принципом «заробив і втік».
Пане Романе, знаєте, мені здається, що моє наступне питання в контексті ось цієї вашої відповіді, ну, воно десь не деструктивне і нелогічне, але я його поставлю. За моїми відчуттями, як я сприймаю новини зі світу. Набагато менше я став чути Стіва Віткофа, а набагато більше я, наприклад, чую Марко Рубіо, який нещодавно дав інтерв'ю Fox News. Я читаю новини про твіти доньки Кіта Келлога, як новини про Україну, які спонукають певний рух там в Штатах до миру, де вона звертається безпосередньо до батька. Якісь башти в Білому домі або кабінети радше, або коридори, вони зараз переважають в оточенні Трампа. І загалом, наскільки це важливо, коли ми говоримо про людину, якій щось написали на записці, а вона абсолютно не звертає уваги на поради.
Перше і найважливіше, от процес, який ми зараз бачимо, він підтверджує, життя із Дональдом Трампом в політиці, в державній системі дуже коротке. І це було і під час першої каденції, це підтверджується і нині. Однак, що і хто такий Рубіо? Рубіо як держсекретар – це верхівка системи Держдепу. І чим більше іде от дорога, тим більше видно, як система таки сильна. І вона підминає під себе усі хаотичні, спорадичні, непослідовні, алогічні кроки особистостей і так далі. Зверніть увагу, як поступово сходять особи, які прийшли з Дональдом Трампом. Так було, так є, і тут треба просто погодитися з тим, що так буде. І очевидно, що в тому числі і Рубіо чекає така доля. Однак система потроху, вона буде перебирати на себе своє, і вона буде тиснути. А те ж саме стосується Пентагону. Зверніть увагу, як би там сильним Елбридж Колбі не був, як би він ідеологічно не тримав свою лінію, уже декілька разів міністру Піту Гегсету нікуди діватися, він мусить прийняти правила системи або піти. Причому тут його задача знайти баланс між Трампом і фонтануванням абсолютно непослідовних алогічних ідей і системою, яка продовжує тиснути. І Піт Гегсет сьогодні в день від 3 до 10 разів говорить слово «Україна». Натомість він прийшов із тим, щоб забутися про тему Україна. Бо куди не гляне, безпілотники – Україна, балістика – Україна, літаки – Україна, танки – Україна, спільні проекти – Україна і так далі. Європа їдуть на переговори, там питання Україна і таке інше. Тобто, насправді, вагомість фактора України в внутрішній і зовнішній політиці, як не парадоксально, для Трампа, для Гегсета, для Келлога, вона буде зростати. Тому що це питання долі майбутнього порядку світового.
Пане Романе, ми з вами неодноразово в попередніх наших розмовах говорили про те, як важливо в дипломатії, коли є Підготовлені документи, підготовлені пункти договору, на чому вони засновані. Ну, можливо, це така бюрократична, але важлива робота, яка, ну, формує певну архітектуру того чи іншого договору. В контексті цього я звертаю увагу на повідомлення видання «Політіко», який пише про те, що ось ця пропозиція Трампа під час першого терміну перебування на президентській посаді, ну, пишіть мені світові лідери СМС, я буду на них відповідати. Вона продовжується і під час другого терміну, ну і, зокрема, там серед тих, хто пише, згадується Еммануель Макрон, принц Саудівської Аравії, ну і декілька інших світових лідерів. Ось ця, мені здається, що ось ця дипломатія на колінках, вона переважатиме в наступні роки. Мені здається, що це якраз ось той дзвіночок, який дзвонить вже достатньо голосно.
Твіт-дипломатія, ті зараз так називають, це явище, коли з одного боку потяг до публічності, з іншого боку технологічні можливості все більше і більше відкривають те, що раніше було приховане. І 3/4 технологічних складових міжнародних відносин, дипломатичного інструментарію взагалі нікому ніколи не була відома. І ця сфера завжди обростала легендами, чутками і так далі. Між тим, починаючи з так званої човникової дипломатії, всі вже зрозуміли, що публічна складова в міжнародних відносинах, зовнішній політиці, залученість до цієї дипломатії, дипломатії верхнього ешелону народної дипломатії є невід'ємною складовою. Ми нікуди не подінемося від цього. Однак дуже важливо, що всі ці твіти, смски не наводили туману. Зрозуміло, що інформаційні потоки, інформаційне суспільство буде диктувати свої інструменти. От зверніть увагу, ми почали розмову з інформаційних атак, з інформаційних, і ми цим і завершимо зараз. Чому? Бо насправді світом управляє інформація. Керують світом тим, хто володіють інформацією. Насправді, навіть в ситуації пріоритетності звертають увагу на що? На перше повідомлення. Воно може бути неістинним, воно може бути далеким від правової нормативної бази, але воно тягне весь процес за собою. Тому даруйте, але це, скоріш, закономірність процесу. І цьому треба вчитися. Знаєте, мені доводилося бути на переломі, коли доводилося писати повідомлення колезі-дипломату, послу, чи можу я вам зателефонувати.
Я ще вчив своїх студентів, коли ви пишете смс-ку, будь ласка, вітайтеся. Зверніть увагу, зараз ніхто не вітається, ні каже до побачення, не попереджає, чого б не вимагав протокол, просто вторгається в ваше життя смс-кою, дзвінком, твітом і так далі. Тому, перше, це дуже важливо розуміти цю річ і бути, і використовувати це настільки, наскільки дозволяє культура. Культура міжнародних відносин, зовнішньої політики, дипломатичних відносин і так далі. Бо все ж таки людина у цій системі координат, вона повинна нести цінності якісь і повагу, те, що стосується дипломатичного протоколу, повагу до держав, до суспільств, до відповідних очільників держав і так далі. Зверніть увагу, як в інформаційний простір завдяки твіт-дипломатії вторглися міжлюдські емоції. Іноді нестриманість додає перцю, але вона була й раніше. Про неї ніхто не знав, бо не бачив ні переговорів, ні переписувань. Згадаємо, як розповідають всі про салфетку Черчилля, на якій вони з Сталіним ділили Європу. Але сьогодні ми бачимо це публічно, коли іноді Дональд Трамп чи інші європейські чи світові політики в Twitter вкидають подібного характеру повідомлення. І раніше було великим здивуванням читати стенограми там Ялтинської, Тегеранської конференції, Потсдаму і так далі. Сьогодні ми живемо в цьому. Даруйте, але ж ми хотіли бути ближче до цього. І технології нам це подарували. Тому від цього треба отримувати задоволення. І настільки, наскільки можна впливати на це, розуміючи, що це шанс у обговоренні показати свою позицію.
Ліричний фінал нашої розмови, пане Романе, я від себе додам, що не просто так є вислів «спільна точка зору», вона після особистої зустрічі, зорового контакту і досягнення певної домовленості. Якщо там подивитися, ну, лінгвістично складову цього вислову, він саме такий. І, ну, на жаль, як на мене, ось ці цифрові онлайн-розмови, вони, ну, не дають такого ефекту, і тому ми, зокрема, з вами говоримо і про зустрічі лідерів, і про те, на чому вони мають бути засновані, і про те, як це має працювати, можливо, навіть в класичному вимірі ось цього некласичного сучасного світу. Пане Романе, я вам дякую за ваші відповіді, дякую нашим глядачам, які додивилися до цього моменту. Я закликаю їх підписатися на YouTube-канал LIGAnet, якщо ви досі цього не зробили. Ну а пану Роману ще раз дякую за розмову, і я сподіваюся, що ми поговоримо ще не один раз.